Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, основні нововведення квітня місяця, які вплинуть на життя мільйонів українців. Без перебільшення, більша частина українців відчує їх на собі. Значна частина цих нововведень позитивні, тобто якось збільшать ваш дохід чи покращать ваше життя. Але є, на жаль, такі, що і негативно вплинуть на ваш рівень життя, на ваш гаманець і в цілому на ситуацію. Тож, основні нововведення квітня, так, що там придумали наші вельмишановні депутати, так, як все змінилося, що там по закону кому подобається, про пенсії, виплати, допомоги, доплати. Давайте розбираємося. Но перед тим, як розібратись, хочу запросити вас долучитись до каналу Народних Думок. Чим більше нас, тим більше наша думка вагоміша. І читаючи ваші коментарі, розбираючи їх, потім даючи відповідь, я впевнений, що ці відповіді і ці коментарі перечитуєте там наверху, і таким чином ми формуємо якийсь такий коригування в руслі Верховної Ради і в прийнятті законів. Тому що багато законопроєктів, які були скандальними, де ви висловлювали свої думки отак відверто, відкрито, протестували проти цього, були скасовані. І це хорошо, тому що зараз саме про такі ми будемо також говорити. Тож долучаємося до каналу, залишаємо свої народні думки в коментарях, а я допомагаю вам зі всім цим розібратись по порядочку. І, до речі, про коментарі. Я бачив там коментар, де хтось від імені благодійної організації отак прямо написав, що ми наразі припинили приймати заявки на оформлення благодійної гуманітарної допомоги, про яку я розповідав декілька відео раніше. І я б хотів дуже з вами поспілкуватися, тому що людям потрібно відповідь. Я хочу підписникам каналу Народна Думка дати відповідь, чому все так швидко міняється. Тут ти робиш відео, наче все дають, наче приймають заявки, так? А через декілька днів усе, благодійна організація пише, що все, прийом заявок закритий. І люди в коментарях, які дивляться відео пізніше, тому варто підписуватись, щоб дивитись відео одним із перших, які дивляться пізніше, пишуть, що ви нас, ну, типу, обманюєте, але на період виходу цього відео все працювало. Тож, будь ласка, зв'яжіться зі мною, щоб ми дали людям відповідь. Тому що підписники Народної думки варті того, щоб знати оці всі нюанси і правдиву інформацію. А тепер давайте далі розбиратись з основними питаннями квітня. Почнемо з пенсії. Так, було чергове збільшення пенсії, відбулося воно працюючим пенсіонерам. У попередньому відео ми розглядали усі аспекти пенсії працюючих пенсіонерів. Тут хочеться лише утотожнити, так, тому що це топ-5, тому коротко про все головне.
Утотожнюємо те, що збільшення пенсії відбулося, але отримають його працюючі пенсіонери аж в червні, тому що ще нема довідки з податкової, яка передає її в пенсійний фонд. І поки це не буде, то ніякого дорахування не буде, тому що воно береться саме на основі довідки з цієї податкової. Тож, отримаєте ви його в червні, але воно буде з урахуванням цих двох попередніх місяців, тобто доплату за попередні місяці вам все-таки дадуть. І збільшення відбувається за рахунок збільшення вашого рівня стажу, це на 2 роки, це 82 гривні кожному пенсіонеру, а також збільшення коефіцієнта середньої заробітної плати. Тому в загальному збільшення може бути і в районі 1000 гривень. Це щодо працюючих пенсіонерів. Далі, ще одне нововведення, яке було ухвалене і підписане президентом буквально ось саме перед Великоднем, так, тобто декілька днів тому, це про нарахування пенсії усім пенсіонерам заднім числом. І багато хто кричить, що мова це ні про що, а я вам скажу відверто, більше ніж для 300 тисяч пенсіонерів це мова про щось, тому що вони саме опинились в такій ситуації. І якщо ви не в такій ситуації, це слава Богу, так, але не означає, що цим іншим людям не потрібно. Тому, будь ласка, будьте трішки стриманіші в коментарях, не рівняйте всі ситуації на собі, тому що багато людей перебувають в різних умовах. І от саме цей закон, який дозволяє пенсіонерам отримати пенсію саме з дня виходу на пенсію, а не з подачі заявки, так, допоможе там майже за весь цей період півмільйону пенсіонерів отримати солідну доплату до пенсії за попередні місяці і налагодити якось своє життя. Тому попереднє відео там все конкретно розповів, тут уточнив, що внутрішньо переміщені люди, які проживають на тимчасово окупованих, люди, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії, люди, які виїхали за кордон і в цей період стали пенсіонерами, не мають змоги подати заяву до пенсійного фонду, все це оформити, можуть зробити це потім і отримати пенсію з того дня, коли їм вона полагається по закону, тобто з того дня, як вони вийшли на пенсію, заднім числом отримати оту всю пропущену пенсію. Таким чином, збільшення пенсії працюючим пенсіонерам стосується 1,1 мільйона пенсіонерів. Закон цей буде стосуватися майже півмільйона пенсіонерів, а якщо війна затягнеться, то ця кількість буде збільшуватись, на жаль, і збільшуватись. Тому бачимо цифри немаленькі, розбираємося далі. Так, тут посередині я залишив Не зовсім приємну новину, те, що, як ми знаємо, почну із приємного, так, що до кінця квітня був знову Верховною Радою встановлений, чи Кабінетом міністрів встановлений мораторій на ціну на електроенергію, на світло, так? І до кінця квітня вона не зміниться. Це хороша новина, а погана в тому, що з кінця квітня вона почне зростати, електроенергія, тому що стримувати вже, якоби, як кажуть в Укренерго, далі її нема куди. Тому з кінця квітня почне рости ціна на електроенергію. В своїх попередніх відео я також робив обзори сценарії, за якими може це відбуватись. Чому я кажу, може це відбуватись, так, ну, якби не впевнено. Тому що ці всі сценарії прописані в відповідних законопроектах до Верховної Ради. І Верховна Рада прийме якийсь один із них. Тобто я не знаю, який прийме Верховна Рада. І можливий такий варіант, що вона вибере деякі нюанси з різних і складе тоді новий до кучі вже на доопрацювання. Тому очікуємо там декілька днів до закінчення цього квітня, там залишилось ще 12, так, я думаю, що коли залишиться 5, вже будуть якісь деталі, як це все буде відбуватись і по скільки платити, тому що там ціни різні. Від 2 гривень 40 копійок і майже до 7, за якими приймуть, побачимо. Долучаємося до каналу, я про це обов'язково розповім. Це що така позитивно-негативна новина, тому що прийдеться уже не мільйонам, а десяткам мільйонів українців платити, на жаль, більше свого гаманця. Тепер доплати військовим. Як знаємо, було Верховною Радою ухвалено законопроект про повернення 30 тисяч військовослужбовцям. І сказалося, все позитивно, все хорошо, тому що вони дійсно на нього заслуговують. Но тут пішли обговорення, пішли нюанси, і був внесений паралельний законопроект, який ще якісь зміни вносить, і поки той не буде розглянутий, цих 30 тисяч не може ніхто нікому виплатити. Тобто вони зависли, і військові поки що не будуть їх отримувати. Но навіть у мене на каналі були коментарі, що там навіщо поліцейським, так, які в глибокому тилу по цих 30 тисяч, ДСНСникам там частина були за, да, тим особливо хто працює там, де ракети попадають, так, але частина були і проти тим, хто сидить в пожарці і, ну, грубо кажучи, там їздить котиків з дерев знімати. Ну, різні нюанси, різні аспекти, але тим не менше, я вважаю, що Верховна Рада повинна докласти максимальних зусиль, щоб людям, які там поблизу передової, які захищають наше життя і здоров'я, які відстоюють незалежність України, які віддають все своє найцінніше, щоб поскоріше їм повернути оці доплати в розмірі 30 тисяч, які вони зазвичай і пускали на ремонт і придбання собі автівок, ремонт і придбання собі різних тактичних речей, які дуже недешеві ці речі. Так? І саме з цих коштів була левова доля оцих придбанів. Якби новина позитивна, що прийняли, але негативно то, що поки що її ніхто не дає, поки її як то затормозили. І така, закінчимо цю топ-5, так, п'ятою позицією, це позитивна новина, напевно, для 30 мільйонів українців, а негативна там в середньому десь до декількох тисяч. Це зменшення зарплат чиновникам. Вони собі встановили верхню планку і офіційно собі якби зменшили зарплату, не дають отримати більше ніж 10 прожиткових мінімумів, тобто 10 мінімальних заробітних плат, вибачаюся. 6580 мінімальна заробітна плата, а 10 таких мінімальних зарплат – це 65 800. От вище такої планки вони не мають права отримувати заробітну плату. Стосується це і депутатів, і прокурорів, і суддів, і усіх-усіх-усіх чиновників, які працюють на державних структурах, на державних роботах або на акціонерних товариствах, 100% власником якого є держава. Отаких 5 основних нововведень очікує нас у квітні місяці, тобто частина з них, всі вони вже там підписані, прийняті, але бачимо, що частина з них по якимось причинам заторможена. Там збільшення пенсії відбудеться аж з червня через податкову, через принцип її нарахування. Закон президент підписав, очікуємо там місяць, він вступив в дію і вже хто буде мати можливість оформляти, вже буде оформляти з дня виходу на пенсію. Ціна на світло в кінці квітня, допомога військовим затормозилась через паралельні законопроекти і зменшення зарплати чиновникам хоч щось відбулось. До речі, це зменшення зарплати чиновникам висувалось паралельно з допомогою військовим. Тобто для того, щоб допомогти військовим, потрібно було звідкись взяти кошти, звідкись взяти ресурс. І одною такою як долею цього ресурсу стали саме зарплати чиновників, що я вважаю є досить непогано. Головне, щоб це дійсно так діяло, як прописано, так? Тому що ми знаємо, як у нас дуже часто відбувається, коли на бумагах пишуть одне, а в житті воно якось працює зовсім не по-іншому, через різні лазейки, через різні доплати, там з тих зняли, тому додали. В ітогі самі себе, як то кажуть, не обідали. Тож, канал Народна Думка був радий вам розповісти, допомогти, обсудити це з вами. Долучайтеся до обговорення, народного обговорення усіх цих питань, нюансів, проблем. Якщо цікавлять ще якісь, то з радістю дам відповідь, запитуйте в коментарях. Тож, отака інформація на сьогодні. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.